Це треба записати. По-перше, зі щастям не так все. Не всі щасливі мають бути, не я постійно щасливий. Так? Щастя, воно не, це не така штука. По-перше, ми побачили, тільки що пані Ганя говорила, так, ми побачили, що людина може не помітити щастя у своєму житті. Помітити постфактум пізніше і сказати, ми були такі щасливі тоді, і ми того не цінували. Тобто що, ми не пересвідчували, що то щастя. Ми були щасливими, але ми не були щасливими. Інакшими словами, що це означає? Прогавити своє щастя. Як це так? Ти не спілкувався, не цінував, не встиг оцінити, так? Це як скуштувати на смак. Як добре, що зараз тут все добре. Не розпробував цього. А ми кажемо, що сприймати це як це буде по-українськи? Як належне. Ну от є руки-ноги, і а як інакше, так і має бути. Ні, може і не бути, не всіх є руки і ноги. Не всіх є тато і мама, не всіх є хороший шлюб, не у всіх шлюб взагалі є, не у всіх є діти, в принципі. Не у всіх діти здорові, в принципі. І ми не цінуємо це. Так? У Біблії про це написано. Він виріс перед нами як паросток із сухої землі, і ми не цінували його, про Ісуса Христа. Так? Він був, але ми не розгледіли. Тобто, по-перше, щастя може бути, але я можу його не помітити і не пересвідчити, і, відповідно, не переживати цього щастя, яке присутнє. Це раз. Друге, те, що пані Ганя сказала, так? Чи можна назвати щасливою людину? Це таке узагальнення. Людина або щаслива, або нещаслива, так? Ми кажемо, так? Чи ця людина щаслива, чи ми щасливі, чи вона щаслива. Щастя – це поняття, яке характерне, мусить мати якийсь контейнер, якесь містилище. Ми про це сьогодні говорили, але це не проста річ, тому це треба багато про це роздумувати. Я сказав під час проповіді, що навряд чи є людина, яка була щаслива все своє життя у всіх речах.
Навіть не знаю, чи про Ісуса так можна сказати, ну от не знаю, просто не впевнений. Це треба подумати і роздивитися це діло набагато глибше і далі. Значить, Бог нам що каже про щастя? Він каже, от ми вірш цей читали, Ісуса Навина 1:8. Він каже, що в тебе є дороги, їх є багато, так? Цих доріг, якими ми ходимо. Якщо будеш в слові, ти зробиш свої дороги щасливими. Не одну дорогу. Він також і не каже всі, тут нема слова всі, так? Тут пише просто дороги. Зробиш щасливими, так, ну давайте я гляну. Перевірю, чи я не брешу. Дороги свої, нема слова всі. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, по яких ти ходиш. Може не всі, може більшість, може більшу половину, може 90%. Може всі, крім однієї. Тобто, поняття щаслива людина – це абстрактне, непрактичне поняття. Людина буває щасливою, так, в один день і нещасливою в другий день. А в одній речі щасливою, так як Андрій казав, так багато різних щасть у нас є. Щасливий в одній речі, а в іншій щастя немає, так, бо там якась прикрість сталася. Від кількості щастя, ділянок, в яких я щасливий, кількості днів, в яких я щасливий, залежить, чи я загалом почуваюся більш щасливим, так, чи більш нещасним. У мене більше щастя чи нещастя в житті. Мені більше щастить у житті, чи більше не щастить у житті. В мене є 15 ділянок мого життя, про які я свідомий. У них у всіх все добре, і тільки в одній недобре, чи навпаки, в більшості недобре, а добре тільки в одній. Це я вам накидую так, щоб ви думали далі. Так? Це для наших подальших роздумувань. Тому що будеш роздумувати про Боже Слово вдень і вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано, бо так зробиш щасливими дороги свої. Так? Роздумувати. Оце зараз ми з вами разом роздумуємо Я не даю відповіді на питання, яке ніхто не задавав. Я сам ставлю питання і сам спрямовую відповідь, де вона може бути. Так? По-перше, людина може не помітити щастя, це важливо. Так? А по-друге, щастя – це поняття, яке застосовується до певної ділянки, мусить бути вмістилище. Так? Щасливий день, щаслива поїздка, щаслива пригода, так? Щасливі взаємини з конкретною людиною. Так, в мене з дружиною, в мене щасливий шлюб. Так. Це чи означає, що в мене взагалі ніяких прикростей ніколи не було в шлюбі? Практично ні. Все те, що було, щастя було набагато більше, набагато, набагато більше. Нема стільки нещастя, щоб затьмарити це щастя. Так. От ще що цікаво, бачите, я був не зовсім правий, помилявся в цьому. Тобто щастя можливо навіть коли є якась доля прикрості. От. Але ми можемо вважати, наприклад, шлюб щасливий. Так? Прикрості були? Були, але так мало, що їх можна і не враховувати. Вони не зробили нас, прикрості не зробили нас нещасними. От як цікаво. Яка людина, чи людина щаслива? Це означає, що в неї нічого поганого в житті не сталося. Ні, ставалося, але щастя в житті значно більше. Добрих речей значно більше. Днів, коли все добре, значно більше. Так що вони з надлишком перекривають все те, що недобре. З надлишком. Дивіться, я приведу ще дуже цікавий приклад знову ж для цього роздумання, щоб ми далі могли про це думати. Людина, я десь бачив таке, так, десь чув, тому з пам'яті згадую. Людина жертвує своїм життям, іде на смерть і гине. І каже, я щаслива, що мої діти врятовані. Так, я гину, але я щаслива, що мої діти врятовані. Розумієте, як людина може пересвідчувати щастя, втрачаючи власне життя? Що здавалося би, на перший погляд, парадоксом. Ні, не парадокс.
Тому я думаю, Христос на хресті і в Гефсиманії, він був щасливий в багатьох ділянках, окрім цієї, де в нього була боротьба. Я думаю, у всіх ділянках він був щасливий. Може, ну, не будемо поспішати забігати наперед. Що Христос був щасливий? Він був щасливий, що народжується церква. Раз. Він був щасливий, що він сказав, нехай твоя воля буде, а не моя, і підкорився Отцеві. Два. Це велика річ, і в нього це вийшло, йому це вдалося. І я думаю, що по-людськи він міг мати сумніви і переживати, чи вдасться, чи не вдасться під таким навантаженням. Він був щасливий, знаючи, що буде Воскресіння, його Отець його воскресить, і він таки переможе смерть. Це третя річ. Так. Він був щасливий, знаючи, що це все заради нас з вами. І він знав наперед, що ми будемо, і будуть ці люди, які приймуть спасіння, які підуть в вічність разом з ним, і що це його жертва не буде змарнована, хоч, може, багато відкинуть, але його робота мала зміст. І він був цим щасливий, однозначно був. Це, якби не це, до речі, це стосується так само військових. Мусить бути багато ділянок, де все гаразд, щоб дати силу проходити ту ділянку, де є боротьба. Це дуже цікаво. Я перший раз на це дивлюся. Для того, щоб я мав силу подужати в боротьбі, боротися, не здаватися, для того має бути багато джерел, звідки джерел щастя в моєму житті, тих місць, де у мене все добре. Інакше воювати ви не зможете. Ви не зможете, вас не вистачить, ви просто знесилитесь. Нещаслива людина – це людина знесилена, вона битися не може. І це важливий висновок для духовної війни. Ми маємо бути щасливими людьми для того, щоб могти воювати. Ми маємо знати, що чим щаслива людина, яка воює і йде на смерть, наприклад. Вона має, по-перше, вона першим ділом, вона усвідомлює, що те, що вона робить, надзвичайно важливо, тому що воно дає життя іншим людям. І це робить її щасливим. Бо безцільна жертва приводить до знесилення. Людина, яка робить щось безцільно, будь-що, навіть прості речі, як хтось розповідав, що в концтаборах німецьких робили досліди над в'язнями, і одна з найбільших тортур була, коли їх змушували робити безцільну роботу.
Як, наприклад, переносити сміття з одного боку двору на інший, а потім навпаки, з лівого на правий, потім з правого на лівий, а потім з лівого на правий, а потім знову з правого на лівий. Гори сміття. І в'язні казали, що це було саме страшне, що вони переживали, гірше, ніж фізичні тортури. Розуміти безцільність того, що ти робиш. А воїн не зможе йти і складати своє життя і діяти енергійно і ефективно, не усвідомлюючи того, що його робота надзвичайно важлива і що вона має височенну ціну. Ціна його – це життя людей, які він рятує своїми діями. Саме це дає силу воїну бути високоефективним, високомотивованим і дуже сильним. Сильнішим, ніж звикла людина, ніж людина у звичайному стані. Це підсилює. Це робить його щасливим. В нього там все гаразд, в нього правильна ціль, в нього правильна мета. Він воює, ми кажемо, за праве діло. За праве діло це робить його щасливим. В нього там все добре. Він не загарбник, він не завойовник, він не гвалтівник, він не злочинець. Я бачив це на власні очі. Ми в Новій Петрівці їздили з пастором Романом на початку в 2014 році, так, в 15-му, напевно. Навесні, так, після нападу зразу. Возили туди нові заповіти, я бачив там одного з добровольців, які готувалися, там тренувальна база в Нових Петрівцях. І в нас була розмова з тим хлопчиною. Він був дуже пригнічений тим, що він думав. Він так ще це сказав, так, що ось ми йдемо, і це треба робити, так ми добровольці, ну, ми самі зголосились, так, але тепер ми станемо убивцями. І по ньому було видно, що його просто, ну, розривається думка. З одної сторони, це необхідно, треба захищати, треба йти боронити землю, так, а з другої сторони, цей жах, що це ціною цього буде те, що він буквально продасть душу дияволу, так? От, і коли ми йому пояснили, що це не робить його вбивцею, що є велика різниця між захисниками і убивцями, що не просто факт того, що ти застрілив людину, робить тебе вбивцею, а те, що ти бажаєш смерті собі подібному. Так? Просто бажаєш смерті. Бо захисники, вони не йдуть туди не тому, що вони люблять убивати людей, а йдуть туди тому, що вони люблять, щоб люди жили, і зупиняють убивців. Вони йдуть зупиняти тих, хто любить убивати людей. Тому вони не вбивці. Ви б бачили, як його обличчя просвітліло, коли до нього дійшла та річ, в нього просто народився заново.
то я не буду убивцем. Так? Тому що це розуміння, нерозуміння того, ну, нема, те, що в нього не було правильно, його мета не була виправданою, його мета не була праведною, це робило його просто пригніченим. Коли він зрозумів, що в нього все гаразд, що його мета праведна, що він буде поступати правильно, що він не стане вбивцем, він не йде вбивць зупинять. Народився заново, просвітліло обличчя. От. І це тяжка робота, вони роблять тяжку роботу і складають своє життя дуже багато з них. Так, і вони розуміють, що це може бути будь-хто. Звичайно, ну, на війні вмирає, ну, <laughs> не всі воїни, звичайно. Вмирає там якийсь відсоток невеликий відносно всього війська, але потенційно це може бути будь-хто, і кожен має бути готовим, щоб виконувати свою функцію як належить. Кожен мусить бути готовим до того, що він може бути наступним. Так? Наступна куля може бути його. І незважаючи на це, діяти ефективно і злагоджено, і з максимальним зусиллям, і з максимальною віддачею. Так? Для того він повинен розуміти, що це все, що він робить, воно виправдано, воно необхідно, воно потрібно. І це робить його щасливим. Він мусить розуміти, що його сім'я в безпеці. І це робить його щасливим. І що його вчинки заради його рідних, так? І таких самих, як він, таких самих, як вони, так? Інших матерів, інших дружин, інших дітей. І це робить воїна щасливим. Так? Так само Ісус Христос, ідучи на цю битву із гріхом, із сатаною, із гріхом фактично, бо сатана там ні до чого, але з гріхом людей, приймаючи на себе це, він йшов як в бій, найбільший бій на світі. Так? Але він знав, що це все принесе величезну користь і дасть життя людям. Загалом доставить всім людям спасіння, прокладе міст через вічність, щоб люди могли вернутися до Бога. І це робило його щасливим. В цьому він був щасливий. Він не був щасливий, пересвідчуючи страх, сором і вину від всіх наших гріхів. Ні, тут він щасливий не був. Тут він мусив цю ділянку пройти в довготерпінні. Але дивіться, що цікаво. Наступний крок такий. Щастя, яке мене живить, має бути більше від того лиха, яке мені протистоїть. Щоб те лихо, що мені протистоїть, не зробило мене нещасливим.
Сильніший той, кого міри щастя за спиною, так, або в серці, більше, ніж щоб витерпіти те лихо, яке проти. Я не знаю, чи я це коряво формулюю, я розумію, але бо довготерпіння походить від того, скільки ти можеш терпіти, скільки ти можеш витерпіти. Ну, тут дуже залежить. Залежить від сили, але сила залежить від того, наскільки я щасливий в різних ділянках мого життя. Щоб мені не опустилися руки. Скільки я зможу тримати, щоб вони не опустились, залежить від того, наскільки я щасливий зайшов в бій. Бо те щастя буде тримати мої руки. Я не знаю, чи ви це розумієте. Я навіть не знаю, чи я це добре пояснюю, але я принаймні бачу цю думку. Ну, скажіть мені щось.